Познайомтеся з благородним, дуже запашним весною деревом акацією. Рослина, яку ми називаємо акацією або білою акацією, насправді псевдоакація. Правильна ж її назва робінія звичайна. Але ми вже звикли і надалі будемо називати її акацією. Існує понад тисячі видів цієї рослини, що ростуть здебільшого в тропіках і субтропіках, головним чином в Австралії та Африці. Квіти акації мають ніжний, дурманливий аромат і зібрані в пишні пониклі суцвіття розкішні китиці. У різних видів акацій вони можуть мати білий, рожевий, фіолетовий та жовтий кольори. Європейці познайомилися з цим деревом на початку 17 століття. Тоді ж у Паризькому королівському саду був висаджений перший саджанець акації, який виріс і сьогодні вважається найстарішим деревом Парижу. В Україні найчастіше акація росте у вигляді дерев висотою до 20-25 метрів, але зустрічаються й акації чагарники не більше 4 метрів заввишки, а здатна акація рости до 35 метрів. Таке потужне дерево має гарну розлогу крону з салатово-сріблястим листям та глибоку до 20 метрів кореневу систему. Акація біла дуже цінується як декоративне дерево завдяки своїй ажурній багатоярусній кроні, що добре піддається формуванню, складному листю, дуже ароматним квітам та здатністю швидко рости. Листя у акації перисте, подвійно розсічене, складається з численних дрібних яйцеподібних листочків від 7 до 21 штуки, що розташовані на довгих черешках. На ніч акація складає листя. Верхня гладка та зелена сторона ховається, а нижня, бархатиста та сіро-зелена, стає видною. Деякі види акації мають на гілочках шипи, такі довгі голки, в яких поселяються комахи, що харчуються нектаром. Вчені вважають, що ці комахи оберігають дерево від мурах-шкідників. Запашне цвітіння білої акації довгими суцвіттями-китицями спостерігається в Україні наприкінці весни, на початку літа. Потім китиці перетворюються на плоди, пласкі коричневі боби з насінням всередині. Насінини коричневі, або темно-бурі, матові, ниркоподібної форми. Смола деяких видів акації застосовується як харчова добавка, а інших видів їстівна і вживається в свіжому вигляді. Квіти дерева виділяють запашну ефірну олію, що широко застосовується в парфумерії. Використовують їх і як чудову лікарську сировину. Роблять з них відвари та чаї. Відварами квітів люди лікують шлунок, знімають головний біль, використовують їх під час застуди та захворюваннях дихальних шляхів. Квіти акації стають в нагоді і в кулінарії. З цієї рослини здавна варять вишуканий і смачний джем, запашне делікатесне варення та випікають тістечка. Дерево акація біла або робінія звичайна – одне з найкращих медоносів. А мед акації теж один з найкращих. Він прозорий, має тонкий ніжний аромат і кристалізується дуже повільно, довго залишаючись в рідкому вигляді. Одне дерево може дати до 8 кілограмів меду, але усі інші частини акації отруйні. Найбільш отруйні кора та насіння. І тому до дерева треба ставитися з обережністю. Деревина з акації білої не поступається своїми якостями дубовій. З неї виробляють дуже красивий паркет та меблі. Американські індіанці здавна використовували акацію для виготовлення каное. Акація біла може стати справжньою окрасою будь-якої місцевості та збереже родючу землю від буревіїв. Її широко використовують в Україні як полезахисну та протиерозійну рослину. Висаджують вздовж залізничних колій, доріг, річок, в гірській місцевості. А спекотного літа це дерево дає густу тінь і стає прекрасним захисником від палаючих променів. Тож милуйтеся акацією та ласуйте її медом на здоров'я.